Всім привіт, ви на каналі Karina kids show. Сьогодні Каріша буду. Сьогодні мама буду, як я ушки показую.
Донечка, а покажи, будь ласка, що ти клеїш на себе? Що? У Камілуньки є такі наклеєчки цікаві. Покажи мені наклеєчки на бумажки. А ну-ка, покажи. Такі блістяшки, да? Гарні такі.
Вони блистять.
Покажи мамі. Вони блистять, які гарні. І наша Камілунька наклеїла їх собі куди? Покажи, покажи. О, яка ти гарна дівчинка!
Это вот такие ушки у дяди.
У діді такі вусики?
Да.
І ти наклеїла собі?
Да.
Бровки, вусики і борода. То ти красива дівчинка?
Да, я борода.
З блискітками?
Да.
Яка ж ти гарна! Все?
Да.
Клеїть більш не будеш?
Да.
Добре. А? Куда будеш клеїть? На щічки чи куди? І ще одні вусики?
Да.
<laughs>
Так.
Не клеються?
Да.
Покажи мені, яка ти красуня. <laughs> Доня. Донь. Донечко. Ти індіанка? Да? Ти красуня індіанка?
Не, борода.
А, борода? Ну, добре. Красуня борода. Кажи всім пока. Ангел мій. Ангел. Кажи всім пока. Подивись на мене.
Бабусенька,
Пока.